Я включила запис. Показникові нерівності. Тема уроку. Значить, дивіться, показникові нерівності е, нам е, нічого складного тут не буде, якщо ви знаєте, як взагалі розв'язуються нерівності е, і як розв'язуються рівняння показникові. Тобто всі наші нерівності будуть схожі на рівняння показникові, але ж відповіді будуть іншими. Тобто у нас будуть ті ж види нерівностей, коли ми зводимо обидві частини нерівності до однієї основи. Другий вид, коли ми е, переходимо до е, квадратного рівняння через заміну. Наступний вигляд – це коли ми виносили спільний множник за дужки. Далі діленням обох частин на а в степені х, щоб перейти до однієї основи. А потім у нас було однорідне рівняння. Тобто всі оці види застосовуються також їх як методи розв'язку, ті ж для перетворення нерівності, ті ж самі, що і для рівнянь. І що тут у нас такого, ну, що потрібно нового знати? І так, коли ми, наприклад, беремо таку нерівність, два в степені х більше, ніж два, наприклад, в третьому степені. Це вже перетворене і доведене до такої простої форми обидві частини з однаковими основами. Якби ви розв'язували рівняння, ви б основи прибрали і прирівняли показники. Для розв'язку нерівності ми будемо робити так же, як і для розв'язування рівнянь, але що робити із знаком більше чи менше, тобто із знаком нерівності. Ну, зараз я поясню, що. І так, коли ми бачимо таку нерівність, ми повинні провести аналіз основи нашої. Нагадую, основа може бути більше одного, і основа може бути більше нуля і менше одного. І нагадую, коли основа більше одного, то функція наша показникова зростає, а коли від нуля до одного, то функція наша спадає на всі області визначення. І базуючись на властивості функції, ми теж переносимо і для наших нерівностей. Тобто, якщо основа більше одного, то чим більше х, тим більше y. Що таке y? Значення функції. Тобто, якщо два в степені х вважати значенням функції і два в третьому степені – це значення функції, то показники, що є аргументами, порівнюються таким же точно чином. Тобто, чим більше х, тим більше y, і навпаки. Так, і друге, якщо наша основа більше нуля та менше одного. Теж візьму таке просте. І так, якщо основа від нуля до одного, то функція спадна. А для визначення спадної функції ми знаємо таке правило, що чим більше х, тим менше y, і навпаки. Тому якщо вважати ліву частину значення однієї функції, праву значення другої, то значення аргументів порівнюються по-іншому, тобто знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Тобто, якщо значення функції порівнюється знаком, знаком більше, то значення аргументів будуть порівнюватися відповідних е, функцій знаком менше. Це для основи від нуля до одного. Це от нове в наших нерівностях, тобто коли ми змінюємо знак нерівності показникової на протилежний, коли ні. Запишіть, будь ласка, це із нового. Із нового. Тепер ми з вами згадаємо взагалі, перед тим, як переходити до розв'язку показникових нерівностей, які нерівності ми взагалі вивчали і як їх розв'язувати. Так, нагадую, перше у нас було лінійні, лінійні нерівності, і вони визначалися, наприклад, там, х там, більше чотирьох. Да? Ми там спростили, отримали. Що ми робили? Ми пам'ятаємо, що якщо є у нас знак більше або менше, це знаки строгих нерівностей. І на координатній прямій вони позначаються точками виколотими. Тобто точки виколоті. Що це значить виколоти? Тобто ці точки не є розв'язками. Є знаки нестрогих нерівностей, нагадую. Більше або дорівнює, менше або дорівнює. І ці <clears throat> менше або дорівнює якогось числа, чи більше або дорівнює якогось числа, ці, це число є розв'язком, тому точки зафарбовані.
Далі, якщо більше, то у нас інтервал іде куди? Вправо. Якщо менше, вліво. Більше або дорівнює вправо, менше або дорівнює вліво розв'язки всі. Далі, коли ми записуємо х належить, тобто проміжок, який є розв'язком, то у випадку, коли точки у нас не зафарбовані і строгі нерівності, дужки круглі. А якщо у нас з вами <clears throat> не строга нерівність, то дужки квадратні. Ну, я одну дужку напишу. Друга дужка все залежить від того, як ми починаємо з мінус нескінченності до числа, чи з числа, від числа до плюс нескінченності. Тому нагадую, що нескінченність завжди записується в круглих дужках. Мінус нескінченність і плюс нескінченність. Так. І так, ну, дивимось. Наприклад, в першому випадку більше, значить, ми підемо всі інтервали, записуємо ще раз зліва направо. Ми підемо від числа в круглій дужці, да? До чого? До плюс нескінченності. Це я зараз дописую. Другий менше. Що ми напишемо? Х належить зліва направо від мінус нескінченності до нашого числа якогось в круглій дужці. Ну, там я три, три крапочки можна поставити замість числа. Далі, коли не строга нерівність, від нашого числа в квадратній дужечці, тут якесь число, до плюс нескінченності, нескінченність завжди в круглій дужці. І останнє х належить від мінус нескінченності до якогось числа в квадратній дужці. Це якби основа чи база того, що ми розв'язуємо, як розв'язуємо лінійні нерівності, дев'ятий клас, і це початок нерівності. Запишіть, хто цього не пам'ятає, нам це зараз буде потрібно. Друге, що ми з вами вивчали, це розв'язок систем нерівності лінійних. Наприклад, х менше там, чотирьох і х більше там, одного.
Як ми зображуємо наші розв'язки? Тобто, дивіться, перше, наносимо наші точки, вони які виколоті. Ті ж правила такі ж залишаються. Далі, менше чотирьох – це інтервал вліво від четвірки, а більше одного – це вправо від одинички. І там, де вони перетнулися, це наш розв'язок. Так от, перетин множин – це наша є система. Тобто фігурна дужка. Фігурна дужка. Далі є об'єднання. Це у нас перетин множин, тобто система нерівна. А є таке, коли ми об'єднуємо результати, розв'язували там якийсь, якусь нерівність чи що, і маємо, наприклад, х менше одного і х більше чотирьох. Дужечку потім намалюю. Що ми робимо? Виколоті точки. Нагадую повторення зараз. Менше одного і більше чотирьох. Тобто, бачите, у нас або один інтервал є розв'язком, або інший, якщо так потрібно. То, щоб позначити це в вигляді нерівності, ми ставимо квадратну дужку. І так, якщо б у нас ну, у третьому випадку була фігурна дужечка, то у нас би не було розв'язку, бо перетину цих множин немає. Але якщо е, у нас квадратна дужечка, то відповідь є дві окремих множини, які об'єднані. І квадратна дужечка – це об'єднання, а фігурна дужечка – це перетин. Зрозуміло? Запишіть собі, це я нагадую те, що було. Далі беремо, згадуємо, що ми розв'язували з вами квадратні рівняння. Це теж буде необхідно зараз пам'ятати для розв'язку. Ви ж бачили, що ми переходили до квадратних рівнянь в деяких випадках, замінюючи на те наш показниковий вираз. І так, наступне це квадратні рівняння. Ну там, наприклад, ах квадрат плюс bx плюс c Наприклад, більше нуля. Ну, може бути менше, може бути більше або дорівнює, може менше або дорівнює. Як ми в таких випадках розв'язували наші квадратні нерівності? Це, нагадую, все записуємо, як в вигляді повторення. І так, ми що, прирівнювали ліву частину до нуля? Прирівнювали. Знаходили дискримінант. Далі були випадки, коли дискримінант більше нуля і А більше нуля. А може бути дискримінант дорівнює нулю і А теж більше нуля. А може дискримінант бути менше нуля і А теж більше нуля. Про що говорить А? Що гілки направлені вгору. Отут от я рядушком десь напишу, що тут гілки параболи вгору направлені. Тому як будуть виглядати наші розв'язки? Я це окремо три, три прямі намалюю. І так, якщо дискримінант більше нуля, то у нас дві точки перетину. І ми їх наносимо на координатний промінь. Оскільки там у мене більше, я ну, буду більше розв'язувати цим значком. Але для всіх інших принцип той же розв'язку. І так, два корені, тому що дискримінант більше нуля. А більше нуля, значить гілки параболи напрямлені вгору. І тоді такі значки у нас плюс, мінус, плюс. А далі ми вибираємо, де більше нуля. Там, де плюс. Я зафарбовувати не буду. Якщо менше нуля, там, де мінус. Далі, якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас один розв'язок, я його позначаю на координатній промінь. Оскільки наша А більше нуля, то гілки догори, і наша парабола буде мати такий вид. І вона кругом на всіх інтервалах, окрім тієї точки, що на осі х виколотої, додатня. Тому якщо більше нуля, то від мінус нескінченності до плюс нескінченності, крім тієї точки, в якій вона дотикається до нашої прямої. Далі, якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків немає, тобто точок ми тут не позначаємо. Але ми знаємо, що гілки напрямлені вгору, тому можна побудувати нашу параболу таким чином. Коротше, зараз парабола крива. Так.
Ну, і тоді вона вся абсолютно додатня, тому що вона над віссю знаходиться. І тоді на питання більше нуля – це від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, далі розглядались випадки, коли дискримінант більше нуля, а А менше нуля. Нагадую, А не може бути нулем, іначе, інакше тоді зникає квадрат і немає квадратного рівня. Далі, дискримінант дорівнює нулю. Це записуйте повторно. А менше нуля. І дискримінант менше нуля, А менше нуля. Різниця в тому, що гілки будуть напрямлені вниз, донизу. І тоді у нас будуть такі малюночки. Це ще раз, як розв'язуються квадратні нерівності. Дискримінант більше нуля, два корені. Позначили на координатні прямі. Гілки вниз. Якщо гілки вниз, то плюс, а по краям мінуси. Далі дискримінант дорівнює нулю, одна точка позначає, гілки вниз, тому що А менше нуля. І у нас все від'ємне, окрім тієї точки, яка є коренем, тобто, ну, точка дотику. Тому якщо ми, ну, потім я поясню, як писати відповіді. Так. І коли дискримінант менше нуля, то точок спільних нема, але гілки напрямлені вгору. І це все у нас буде виглядати таким образом. Мінус, мінус, мінус. Тобто це буде менше нуля. Тепер дивимося, якщо ми розв'язуємо нашу нерівність і орієнтуємося на знак, більше нуля, я прямо так от обведу, то у цих випадках у нас будуть такі відповіді. Дивимось, більше нуля, якщо дискримінант більше нуля, а менше нуля, то відповіді там, де наш що плюс, між двома точками, в круглих дужечках. Далі, якщо питання більше нуля, а ми дивимося на той малюночок другий, де дискримінант дорівнює нулю, а менше нуля, то тоді у нас більше нуля взагалі тут немає, тому тут розв'язків немає. Х належить порожня множина.
<clears throat> Розумієте? Немає. Тобто немає більше, ніде немає більше. Везде мінус. І останнє, якщо дискримінант менше нуля і гілки донизу, то на питання, де ж тут у нас більше нуля, у нас теж немає розв'язків, тобто порожня множина. Тобто, в залежності від знака нерівності, ви саме потім обираєте, яку відповідь писати. Але основа, база, от, ось вона в пункті четвертому для розв'язку квадратних нерівностей у нас е, ну, записана. Так, скільки у нас часу до кінця уроку?
Вже, вже все.
Вже все. Так, ну таким чином ми повторили е, нерівності, як розв'язувати. Елементарні нерівності е, показникові я вам пояснила, і тому давайте ми запишемо з вами домашнє завдання. Так, секунду. Так, витираємо те, що ви вже записали отут от десь. І пишу вам домашнє завдання. Домашнє завдання. Так, це у нас параграф третій. Прочитаєте, послухайте, я записала нашу конференцію і номери роботи нашої класної три три, три п'ять. три п'ять. І з повторення це два крапка вісімнадцять. Там схожий, я пояснювала номер, там, де розв'язувала рівняння з коренем і потребувало перевірки це рівняння коренів на предмет, чи є у нас сторонній корінь, чи немає. Все, до побачення, до наступного.